В наших гостях сьогодні Молодіжна рада Гребінківської селищної громади.
Я Ліза, голова Молодіжної ради при виконавчому комітеті Гребінківської селищної ради.
З чого розпочався твій шлях?
Була секретарем фракції з питань освіти та захисту прав дітей Київської обласної ради дітей Київщини.
Ого! Серйозна людина.
І 9 березня 2023 року офіційно виконком вже затвердив склад молодіжної ради. Ми намагаємось податися на всі можливі гранти, які ми бачимо.
Молодіжна рада практично не може подаватися на грантові можливості. Як ви вибудовуєте це партнерство, цю співпрацю?
Перш за все, це постійний діалог.
Я постійно зараз всім кажу про те, що треба чим більше партнерств, тим більш будуть успішні різні проекти.
Ми перестали зважати вже на хейт, більше звертаємо увагу на дітей, молоді, батьків, які дякують. Просто так нічого з повітря не виникне, і це важливо розуміти.
Всім привіт! Вас вітає Молодіжна рада при КОДА. І ми продовжуємо нашу серію подкастів «Голоси змін». Сьогодні ми завітали до неймовірно чудового та прекрасного селища Гребінки. В наших гостях сьогодні Молодіжна рада Гребінківської селищної громади. Поруч зі мною сидить Ліза. Буквально кілька слів про себе.
Так, усім привіт. Я Ліза, голова Молодіжної ради при виконавчому комітеті Гребінківської селищної ради. І займаюся розвитком молодіжної політики в цій громаді.
Мені, по-перше, дуже приємно поруч з тобою сидіти. Я знаю, скільки класних проєктів, ініціатив ви реалізовуєте. І сьогодні хочемо поспілкуватися про ці ініціативи, але хочеться розпочати з твоєї історії. Як сталося так, що ти стала головою, долучилася до, так активно вірвалася в громадське життя? З чого розпочався твій шлях?
Ну, взагалі, з раннього підліткового віку я була дуже такою активною дитиною. Була замісником президента школи, яку я закінчила, була секретарем фракції з питань освіти та захисту прав дітей Київської обласної ради дітей Київщини.
Ого! Серйозна людина.
І на цьому підґрунті я вже вирішила піти далі в молодіжну раду, тому що це для мене видалось таким от цікавим досвідом.
Розкажи трішечки про вашу молодіжну раду. Коли ви створилися, скільки членів вашої молодіжної ради?
Наша молодіжна рада взагалі мала такий дуже довгий процес формування. В 2021 році ще в нас почалося це створення, але 9 березня 2023 року офіційно виконком вже затвердив склад молодіжної ради, і з того часу ми вже працюємо в цьому складі. Він постійно змінювався, зараз нас 13 осіб в молодіжній раді.
Це з всієї громади, правильно?
Так. У нас є єдина проблема з одним старостинським округом. Ми просто не можемо, що б ми не робили за першу каденцію, <laughs> ми не можемо витягнути звідти молодих людей, які б хотіли долучитися до молодіжної ради, незважаючи на те, що Ми долучили максимально всі старостинські округи, які могли, учнівське самоврядування, і волонтерів намагались долучати, і долучили, і молодих підприємців.
Клас.
Тому так, працюємо ще в цьому напрямку і дуже надію, що друга каденція буде обов'язково по представнику з кожного старостинського округу.
Це потужно. В мене таке питання, ти вже почала говорити там про напрямки. Які от ключові напрямки саме вашої діяльності, над чим ви працюєте?
Наразі основна наша робота – це, звичайно ж, донесення потреб молоді до влади, тому що ми, напевно, що перший рік першої каденції виконували трошки не ті функції, які мали виконувати, і зараз ми трошки переформатували свою роботу. Ми провели там ряд досліджень протягом першої каденції, визначили всі потреби молоді, які є. Зараз налагоджуємо ось цю пряму таку комунікацію з молоддю, щоб був безперебійний такий контакт. Впроваджуємо ініціативи для цього. От, і також зараз для нас важливо це розвиток молодіжної інфраструктури. Це перше, що зазначає молодь. Молоді немає куди піти. У нас з цим велика проблема в громаді, тому що до молодіжної ради по факту не проводилось якоїсь дуже великої роботи з молодіжною політикою. І молодіжна рада – це став такий перший крок взагалі становлення молодіжної політики на території громади.
Дуже круто.
Так. І також це, звичайно, так, інфраструктуру я сказала, дозвілля. І також зараз у нас стоїть питання про розвиток спортивної інфраструктури, а саме тренажерні майданчики. Ми намагаємось податися на всі можливі гранти, які ми бачимо, щоб і створити мережу молодіжного простору в громаді.
Угу.
От, і щоб були в кожному старостинському окрузі тренажерні майданчики, тому що оце дітям і молоді, і старшому поколінню просто нереально заходить.
100%. У мене таке питання, ти почала говорити про грантові можливості, що подаєтеся. Наскільки мені відомо, молодіжна рада практично не може подаватися на грантові можливості, дуже мало конкурсів саме для молодіжних рад.
Так.
Яким чином ви подаєтеся? Я думаю, це буде дуже корисно для людей, які нас будуть дивитися, для молодіжних рад, які хочуть брати участь в грантових різних конкурсах.
Ми налагодили комунікацію з органом місцевого самоврядування. І коли ми знаходимо якусь грантову можливість, ми приходимо і кажемо, нам ось це важливо, ми хочемо на це податись. І нам орган місцевого самоврядування ще дуже допомагає тим, що ми не тільки разом з ними подаємось, вони нам і допомагають отут підказати якусь документацію.
Угу.
Дивіться, а отут от можна зробити якось краще, а отут ви маєте піти і запитати в молоді, в громади.
Прикольно.
От, і таким чином ми співпрацюємо з органом місцевого самоврядування, і вони нам дуже допомагають.
Угу.
От, і ми їм доносимо, знову ж таки, потреби молоді. От, і партнер, який заходить в громаду, він бачить, що молодь співпрацює з владою, а влада хоче співпрацювати з молоддю.
Да.
От, і це, я вважаю, є дуже важливим.
Що, окрім спільної подачі на грантові можливості, у вас ще є з владою? Як ви вибудовуєте це партнерство, цю співпрацю?
Ну, перш за все, це постійний діалог, тому що коли виникає якась проблема в молоді або запит, ми обов'язково йдемо до влади і ми це маємо донести. Якщо виникає ще якась, ну, там нагальна потреба, молодь от прийняла рішення, вона винесла це на рішення на засіданні молодіжної ради.
Угу.
Це питання, молодіжна рада прийняла це питання, значить, ми далі лобіюємо це питання вже в більш офіційному форматі, там листи і так далі. От. Ну, загалом у нас постійна комунікація, от, тому що, ну, ми в постійній співпраці, так би мовити, і працюємо із відділом освіти дуже багато, і з відділом соціального забезпечення, тому що це соціальні послуги для молоді, це молоді ветерани, військові, які зараз повертаються в громаду або які йдуть на війну.
Так.
І для нас зараз також ще одним таким важливим моментом є вивчення чинного законодавства, тому що, знову ж таки, я скажу, ми змінили трошки фокус на саме наші функції, які ми маємо виконувати, а ми в цьому маємо бути обізнані, тому ми звернули на це увагу, досліджуємо виконком, от, і також.
Так. Скажу тобі так, твої слова – це мед для вух людини, яка постійно їздить по громадах і каже, не треба вдягати костюми сніжинок і робити новий рок для дітей або навіть для самих себе. Треба займатися адвокацією і вивчати законодавство. І це прям мені прям гріє душу, насправді. Це дійсно дуже круто, якщо у нас є вже такі кейси, їх треба тільки масштабувати і продовжувати саме зосереджуватися на таких напрямках. Щодо співпраць з іншими громадами, з іншими молодіжними радами, чи були якісь успішні кейси таких співпраць? Можливо, з кимось ви вже такі френди-френди?
Так, це треба так тепер згадувати. Взагалі, ми дуже багато співпрацюємо і на форумах, на яких ми їздимо, відвідуємо постійно. От, і постійні комунікації, тому що нам потрібні якісь поради, і ми там обдзвонюємо багато молодіжних рад там, з приводу молодіжного простору, банально з якоїсь питання адвокації, що нам робити.
Так.
Ну, з успішних кейсів це, напевно, Фастівська громада. Та до нас приїжджав голова молодіжної ради, і він був, і є, напевно, амбасадор європейської молоді, проводив для нас тренінг.
Угу.
От, постійно ми спілкуємося з Баришівською громадою, вона нас підтримує просто <laughs> у всьому, будь-яке наше питання, це до Баришівської громади.
Клас.
От. Ну, а так, до кого першого бачимо, туди й звертаємося.
Ні, насправді треба будувати оці співпраці.
Так.
Я постійно зараз всім кажу про те, що треба чим більше партнерств, тим більш будуть успішні різні проекти. Саме в цій синергії може народжуватися дійсно щось круте і унікальне, що теж дуже важливо. Давай з тобою поговоримо про кейси. Які у вас є, не знаю, супер успішні кейси або не дуже успішні кейси, і ти така, ну отак робити не потрібно.
Угу.
Так, ну з успішних, те, що я згадала, це знову ж таки ми за грантові кошти. Ми отримали 80 тисяч гривень на більшу частину коштів ми закупили технічне обладнання для проекту «Кінодозвілля громади». І ще на частину ми провели тренінг для молоді з організації, інструкція організації подій. І ну, цей проект, він загалом і кінодозвілля, він був відповіддю на запит молоді про дозвілля, те, що немає дозвілля в громаді.
Угу.
От, ми почали вже цього літа впроваджувати цей проект. От, ми вже побачили, що нам потрібно підкоригувати, що потрібно змінити. Єдиним питанням стало те, що люди чомусь стали вважати, що молодіжної ради просто обов'язок їздити <laughs> в всіх старостинських округах і щось там проводити. От, але ми перестали зважати вже на хейт, просто тому більше звертаємо увагу на дітей, молоді, батьків, які дякують. Тому так, кінодозвілля стало для нас дуже важливим, і зараз ми розвиваємо цю ідею. Ми плануємо в кожному старостинському окрузі, та має бути якийсь хоча б куточок, де молодь може хоча б там взимку, влітку, в будь-який сезон проводити свій час. І цей куточок, він має бути технічно обладнаним для того, щоб молодь прийшла, там зробила те, що їй хочеться, знову ж таки подивилась кіно і так далі.
100%.
От, і ми над цим працюємо. Що з того, що не вдалося, ну, я б не сказала, що це прямо не вдалося, просто треба змінити формат. Це година громадської думки, ми її впровадили для того, щоб спілкуватися більше з молоддю. І воно вийшло, перша, друга, третя зустріч, так. Ми спілкуємося, це були дуже круті зустрічі, там зустріч 3 години, просто ми обговорюємо дуже важливі питання, і головне, що до нас не приходять там з якоюсь
А що саме ви обговорюєте під час цієї зустрічі?
проблеми молоді в громаді, от переважно, і от до нас, що мені сподобалось, це, тобто до нас не приходять з якоюсь основною претензією, а ми сидимо і обговорюємо, як ми разом можемо це вирішити. Але зараз я бачу, що потрібно трохи змінювати формат, тому що ну, треба зацікавлювати молодь, так, і потрібно шукати щось для них ще от новеньке, але от година громадської думки, вона теж стала для нас дуже важлива, бо з неї ми зібрали дуже багато інформації, якою ми зараз користуємось для створення подальших проєктів.
Угу. Дякую тобі за такі круті кейси, насправді. Я думаю, що багато інших молодіжних рад, взагалі консультативно-дорадчих органів, можуть собі взяти їх на замітку і використовувати в своїй діяльності. І в мене є таке останнє питання до тебе. Який би ти меседж хотіла донести до молоді не тільки своєї громади, а й загалом Київської області, виходячи з твого власного досвіду, з досвіду там керування молодіжною радою?
Перше, це те, що якщо ви хочете, щоб у вас щось було, Наприклад, спортивне дозвілля, або ви хочете, щоб вам було куди йти проводити час. Ви маєте розуміти, що ви самі несете відповідальність за те, в якому середовищі ви знаходитесь. Тобто, якщо вам, знову ж таки, щось потрібно, ви йдете і про це кажете. Якщо ви бачите, що ці слова просто нічого не дають, ви берете і починаєте щось робити. Тому що просто так нічого з повітря не виникне. І це важливо розуміти.
Дуже тобі дякую. У мене теж така позиція, повністю її розділяю. Хочу підсумувати. Не бійтеся, будьте змінами і творіть зміни. З вами був подкаст «Голоси змін». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і коментарі. Всім па-па!